За моє життя в мене було багато різних хобі, того, що мені подобалося. До, до, до дев'яти років, коли я перестав бачити, я почав займатися шахами. У вісім років отримав другий розряд. Він вважається дорослий, бо як таких дитячих розрядів нема. Змагання вони єдині для дітей, для дорослих. Малював. Якраз десь за рік до того, як я перестав бачити, я намалював перші дві свої картини на холсті. Сам, здається, гуашю. Тільки-тільки руки, так би мовити, набивав, щоб взятися за масляні фарби та акрил, але, але перестав бачити. Почав займатися орігамі ще в чотири-п'ять років по дитячим схемам. Ну, в таких невеличких книжо- книжках. А мене брат займався...
Ну, такі, як всякі зайчики, котики, да.
Так, ну вони такі м'яко, м'які такі, так.
Ну, як всі ми робили в перших класах школи.
Але я, ну, м'які політурці. Але я не любив там, де різати ножицями. Я любив з цільного паперу, бо вважав, що це класика. Я, ну, не розумію, коли там склеювати, зшивати, то, ну, то не так, то, то не, якось неправильно. Мій брат, він старший мене на чотири роки, він робив кусудами. Це модульні такі кулі за схемами. Була така гарна книжка в твердій такій політурці, обкладинці такій твердій, з фотографіями тих кусудам, але там всі були або зі скотчем, або з клеєм. Ну, мені якось це не дуже подобалось. Потім я перестав бачити, почав забувати схеми, які вивчив. А нові вивчити то нереально, бо ну, як це сліпій людині треба було показувати кожен згин, давати в руку. Ну то, то капець. Тому я почав займати, вигадувати щось своє. Треба було якось чимось займати свою голову, бо життя всліпу, тим паче в мене плями, які рухаються, в мене пошкоджений відділ зоровий, тому в мене нема зорової пам'яті, нічого, в мене тупо плямки, які рухаються, змінюють форму та колір. Це дуже-дуже сильно дратує. І тому я почав займатися орігамі, робити багато вільного часу, треба було чимось голову займати, бо дах просто їхав. То в мене почали з'являтися різні авторські техніки нові. Я почав робити геометричні квітки. На жаль, вдома в Бердянську в мене лишилось, напевно, десь чотири або п'ять сотень квіток, які відрізняються одна від іншої.
І багато різних інших робіт, там теж лишилося.
Та навіть за ті декілька років, що ми прожили разом в Бердянську, у мене вже кілька пакетів було твоїх робіт.
Ну так, сотня-дві. <laughs> Так, різні плетені вироби, теж геометрично. Всі мої роботи мають в своїй основі геометрію. Бо, ну, я завжди любив математику, точність. Те, що я після одинадцятого класу пішов на психологію, було для всіх просто шоком, бо всі думали, що я буду або якимось там математиком, або економістом. Ну, потім я, звісно, пішов на комп'ютерні технології.
Це доля.
<laughs> Ну, то таке, ну, це ж теж захоплення.
<laughs> Да?
Це ж мені.
Ну, ми б не зустрілися, якби ти не був був психологом.
Ну, це так. А ще в мене було в підлітковому віці таке цікаве захоплення. Я вираховував ірраціональні корені. Ірраціональне число – це число, яке не має закінчення після коми, ось як число пі. Коли там сидів в черзі, коли їхали в автобусах міжміських або в потягах, часу було багато, не мав би...
Це як ми, зрячі люди, можемо дивитися у вікно і споглядати природу, щось вивіски читати.
Так. А я сиджу в своїх думках, або коли в мене безсоння, то просто, ну, я, вам не передати, як дах їде, коли сидиш в своїх думках. Я свою сліпоту називаю ув'язненням в камері о, о, одинокого утримання. Це, це просто жах. Але, ну, але то таке. Зараз не про це. Так ось, я нещодавно, декілька місяців тому, згадав про це захоплення, бо дах почав, ну як почав, він завжди в мене їхав. Від тих всіх проблем, від того всього, голова обертом. Та й з дітьми не вдається відпочити, бо різні графіки сну, то по ночах ми з дружиною майже взагалі не спимо. <clears throat> Ну, то теж то, то інша історія. Так ось, е, я почав вираховувати число. А є, ну, там розрахунки, звідкіля я його взяв. То ширина аркушу, це а чотири, двадцять один сантиметр. А я використовую шістдесят сто двадцять градусів, тобто трикутник сто двадцять, тридцять, тридцять. Якщо взяти його гіпотенузу двадцять один сантиметр, то кожен з його катетів буде являтись, являти по своїй суті одну формулу а квадрат плюс b квадрат помножений на е, Точніше, мінус, да, а квадрат плюс b квадрат мінус а на b помножене на два та на косинус кута між ними. Тобто виходить, що е, гіпотенуза це квадрат гіпотенузи це три квадрати катетів. Тобто е, двадцять один в квадраті це чотириста сорок один. Ми ділимо його на три, виходить сто сорок сім. То я вираховував довжину катету, тобто довжину одної грані шестикутника. А в мене вийшло таке число. Зараз в пам'яті трохи. дванадцять, кома, один, два, чотири, три, п'ять, п'ять, шість, п'ять, два, дев'ять, вісім, два, один, чотири, один, нуль, п'ять, чотири, шість, дев'ять, два, один, два, чотири, три, дев'ять, нуль, п'ять, чотири, один, один, нуль, шість, п'ять, шість, вісім, п'ять, дев'ять, дев'ять, шість, три, шість, сім, сім, шість, шість, сім, два, шість. Тобто виходить, здається, сорок дев'ять знаків після коми. Але це не точно сто сорок сім. Це в квадрат, якщо е, взяти. Це вийде сто сорок шість, кома. Так, сорок сім дев'яток. Так, сорок сім дев'яток. А потім йде у нас вісімсот сорок три, вісімсот сорок сім, нуль п'ятдесят один, чотириста, дев'ятсот сімдесят вісім, вісімсот дев'яносто сім, чотириста шістдесят п'ять, двісті сорок три, нуль тридцять три, сто тридцять п'ять, нуль тридцять п'ять, п'ятсот двадцять один, сто дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят шість, сімсот п'ятдесят два, сімсот п'ятдесят дев'ять, нуль сімдесят шість. Тобто сорок сім дев'яток і п'ятдесят один символ. п'ятдесят одна цифра. У мене виходило трохи більш точне число, але я в котрий раз перераховую, щоб не було помилок, бо я разів вісім ловив себе на тому, що я десь помилявся, бо ці числа я тримаю в голові.
Е, тому на даний момент це точно. Якщо, якщо це не так, в чому я дуже сумніваюсь, то ну, <laughs> якщо знайдете такий калькулятор або зможете порахувати, то напишіть в коментарі, бо мені справді цікаво, якщо я десь помилився. Я завжди люблю е- ловити себе на помилках, щоб ставати краще, щоб е- відточувати, так би мовити, свій мозок. Взагалі це дуже гарна така вправа, як і мнемічна на запам'ятовування, так і на розвиток мислення. Бо наш мозок, він е- з віком руйнується саме через те, що людина живе одноманітно, як звикла, і не формує нові зв'язки нервові. А якщо формувати нові нервові зв'язки та закріплювати їх, тобто ось як я перераховувати, то потроху-потроху мозок почне зміцнюватись. Е, люди в сімдесят відрізняються своїм розумом, ясністю розуму, сприйняття всього. Якщо, ну, я просто знаю, в мене викладачка була в Запоріжжі, сімдесят, здається, два роки, і генетику викладала.
Оля, пам'ять.
Вона дуже... А? А.
Пам'ять телефону.
Ну так. Вона дуже була розумна і не скаже, що їй за сімдесят, бо вона завжди вчиться, вона вчиться чомусь новому. І вона каже, це головне правило, треба завжди чомусь вчитись, завжди створювати нові нервові зв'язки, тоді ваш розум залишиться в так, більш-менш такому ж стані, як і в молодому віці. Бо ну, у нас таке життя, що всі втомлюються, тому починають плити по течії.
І найголовніше, різні проблеми, вони якби блокують нашу пам'ять. Бо людина не хоче згадувати поганий якийсь спогад, і поряд з цим блокується
Так. Ну ось, тому я декілька місяців тому
не тільки поганий спогад, але й якась навичка чи гарний спогад.
я і почав відновлювати, так би мовити, ці вправи, бо мій мозок теж почав розвалюватись. Мені ось тільки буде двадцять сім років, а вже пам'ять далеко не та. Далеко.
Але скажу так, у нього пам'ять набагато краще, ніж у вас, у нас з вами. Так, а тепер маємо закінчувати, бо пам'ять на телефоні.
<laughs> Її не так легко прокачати.
Так, так.